Я українка, щаслива, що довелося народитися в країні зі славною історією, багатою культурою. Рада від того, що останнім часом ми все частіше звертаємося до своїх давніх звичаїв, обрядів, які мають тисячолітні традиції. Сьогодні ми, українці, йдемо в світ і раді з того, що маємо свою державу, мову, культуру. Віримо у своє майбутнє. Наша без перебільшення прекрасна та унікальна культура заслуговує особливої уваги та пошани. Солов'їна мова, самобутній одяг, неповторний фольклор, традиції, звичаї та обряди викликають захоплення в усьому світі. Тож нам є чим пишатись. Людина має пам'ятати, звідки її коріння, глибоко знати історію свого народу, його мову, культуру, шанувати звичаї та традиції своїх предків. Деякі люди можуть сказати, навіщо вивчати взагалі історію? Я не розумію цього. Я зможу пояснити та навести приклади, навіщо це робити. По-перше, ми маємо знати, що навіть сучасні механізми створюють завдяки маленькій частинці минулого. Коли ти не знаєш своїх предків, можеш вважати, що ти не знаєш себе. По-друге, якщо народ не знає своєї історії, то будь-хто може скористатися такою слабкістю і висвітлити історичні факти по-своєму, задля своїх інтересів. По-третє, пізнати давнину можемо лише тоді, коли вивчимо історію рідного краю, нашої батьківщини, свій родовід, себе. Саме з таких історій, як із цеглинок, складається великий будинок історії нашої країни. Розумна людина може зрозуміти, що без минулого немає сучасного, без традиційного немає нового, без колишнього немає теперішнього. Зараз особливо гострою стала потреба українського народу у знанні своєї історії, коли сусідня держава-агресор розпочинала з нами війну з проголошення неправдивих відомостей про історичні факти, ми розпізнали цю брехню. Вивчивши нашу власну історію, ми переконаємось, що ми є вільними та незалежними на своїй рідній землі. Тоді е, знання додають нам патріотизму та віри у світле мирне майбутнє. Отже, можемо дійти висновку, що ми до майбутнього йдемо, озираючись у минуле і пам'ятаючи, шануючи минуле. Ми збудуємо світле майбутнє, а своєчасному поклику Григорія Сковороди «Пізнай себе» відповідає нинішній громадянський відгук «Збережімо в собі людину».